Базарний день – це вже двіж.
Я думаю, кожен, хто зараз дивиться цей випуск, стояв в своєму дитинстві на картонці.
Коли ти подорожуєш, ти хочеш обов'язково відвідати локальні якісь ринки,
Тому що на ринку завжди можуть тебе намахати на гроші.
які особливості є, так би мовити, антропології ринків.
Ти вмієш торгуватися, не вмієш торгуватися.
Тому що торгування, в першу чергу, про те, як ти спілкуєшся з продавцем.
Продавчиня бере цю купюру і по своєму товару починає водити, водити, щоб велося.
У мене дуже легка рука, за мною завжди зараз буде куча людей.
На старій мапі Львова 19 століття бачила місце, де колись був ринок худоби.
Та ти цілий тиждень ведеш свою худобу, щоб її можливо продати на цьому ринку.
Від працівника-обмінника валютного я отримую і комплімент, і каблучку, і ще й пучечок м'яти. Привіт! Я Анна Ніколаєва.
Привіт, я Дар'я Анцибор.
І сьогодні ми хочемо поговорити на тему ринків. Але я б сказала навіть базарів і базарної культури.
Та, тому що насправді це для багатьох, я думаю, тих людей, які любили подорожувати, сподіваюсь, колись знову почнуть подорожувати. Я думаю, що це одна з найбільш таких красномовних історій, коли ти подорожуєш, ти хочеш обов'язково відвідати локальні якісь ринки, тому що, власне, там ти бачиш справжнє життя, не приховане, не туристичне, а от справжнє, чим живуть люди, що їх цікавить, як відбуваються оці комунікації всі. І ми от сьогодні, власне, хочемо трошки поговорити не лише, насправді, про Україну, а теж про свій досвід десь за кордоном, і подивитися, які особливості є, так би мовити, антропології ринків зараз, та й не тільки зараз.
Я б хотіла розпочати з того, що, напевно, всі так розуміють, знають, але давай повернемося в сторону середньовіччя, магдебурзького права і того, що куди б ти не поїхав в Європі, коли ти подорожуєш, ти побачиш площу ринок. Площа ринок, та й у нас у Львові, у нас в Україні є міста, в яких теж є площа ринок, як центральна площа. Вона з того і виникла, що там торгували, це був центр міжнародної торгівлі, місцевої торгівлі. І навколо...
Ну, тут контрактова площа зовсім недалечко, <laughs> та сама контрактна.
Так. І навколо ринків оце життя вирувало, і це оце якраз і найголовніший центр комунікації. Я думаю, зараз в кожному населеному пункті життя вирує саме тоді, коли ринок, ринкові дні, все одно.
Та-та-та, навіть в селах там базарний день – це вже все двіж, це прям всі все знають.
І всі новини приходять на ринках.
Та, дуже багато історій, які тільки так і поширюються. Ну і раніше це взагалі був дійсно простір комунікації.
Ми знімаємо цей випуск у Києві, і я б, напевно, ще в Києві хотіла розповісти про такий момент, як євбаз.
Єврейський базар – це сучасна площа Галицька, і навколо неї обріз цей ринок. Зараз, на жаль, на цьому місці стоїть у нас будівля цирку, але колись там вирувало справжнє життя, отаке мультикультурне, єврейське, де можна було щось купити. Свого дитинства я пам'ятаю прекрасно ринок, це Барабашова.
Їздили, да?
Це було свято поїхати на Барабашова, купити якісь нові речі, з'їсти плова або щось на цьому ринку і побачити інші культури, інших людей. Звісно, зробити так, щоб тебе не намахали, тому що на ринку завжди можуть тебе намахати на гроші, і потім ти такий: ой, я переплатив дуже багато.
Ну, то треба знати правила гри, це все.
А які правила гри?
Оце ж завжди про правила гри, правильно? Тому що ти, коли вступаєш тільки взагалі на територію ринку, ти зразу на себе як покупець та приймаєш оцю маску покупця, продавець маску продавця. Є ще медіатори з розряду, як раніше це взагалі було дуже поширено, зараз дійсно тільки на великих ринках лишилося. Ці там біляши, чайочок, да, от саме які для обслуговуючий персонал, так би мовити, самих же зазвичай продавців, не тільки, але у них заточка, да, саме з продавцями. Ну і відповідно вони є чіткий певний, так би мовити, етикет вироблений. І, власне, якщо ти цей етикет не знаєш, є більша ймовірність, правда, що ти десь попадеш, тому що, ну, із розряду ти ж не, ну, ти неправильно граєш цю гру.
Окей, ти вмієш торгуватися, не вмієш торгуватися, ти знаєш ці скажімо, середньостатистичні.
У мене мама класно. От мама класно торгується. Я зрозуміла, що я дуже круто торгуюсь в Марокко. Це просто я ловила такий кайф від цього, чесно. Ну, при тому, що я взагалі людина, яка, ну, зараз взагалі ця традиція у нас в Україні потроху відходить, тому що ми втрачаємо цей смак, от, власне, от в цьому спілкуванні. Тому що торгування, в першу чергу, про те, як ти спілкуєшся з продавцем, і як він вихваляє свій товар, а ти маєш відчути реальну ціну цього товару, і ви от бавитеся, да, такий ритуальний танець довкола от цієї. І, власне, часто це не про саму купівлю, а от, власне, про цей танець. І от в Марокко це було дуже сильно видно, тому що, зразу кажу, якщо колись будете їхати в Марокко, краще це все робити французькою, а не англійською, тому ви втратите дуже багато, якщо от якраз <laughs> через цей мовний бар'єр пропадає інтерес, да, в людей, відповідно, якісно вести оцей bargain, да, оці всі історії. Але я пам'ятаю, що я в якийсь момент починаєш ловити, скільки, от прям відсотково ти розумієш, наскільки приблизно закинули плюс ціну зразу, ти починаєш ставити відповідно, наскільки нижче, ну, ти маєш прорахувати в голові, знаєш, наприклад, тобі говорять 1000, ти такий, ага, значить, напевно, 200 собівартість, значить, і ти, тобто ти реально маєш це зразу миттєво, ага, значить, ми, можливо, щоб на 400 зійшлися, і ти починаєш 100, <laughs> ну і ви граєте разом на оту цю гру на пониження, повищення, щоб ви зійтися на ідеальному якомусь для обох варіанті, але при цьому весь кайф якраз в тому, як ви це робите. Тобто це якісь абсолютно такі свої своєрідні формули, та, там, це можуть бути, коли не знаєш мови, дуже часто ж люди згадують про ці калькулятори елементарні, та, і коли ви там просто нолики закреслюєте, додаєте і так далі. Я бачу, що це приносить величезне задоволення дуже часто, от в цих особливо близькосхідних культурах, так, східних, якраз от оцей момент спілкування. І якщо ти просто зразу кажеш, да, 1000, ну окей, 1000, то дуже багато хто тобі буквально не продасть, зразу просто кажуть, все, йди звідси, тому що ти таким чином їх ображаєш. І от, власне, отакі от автентичні ринки, вони, напевно, тим і цінні, що вони про спілкування. Він же тобі, коли вихваляє цей товар, він же починає розказувати, як саме він його робив, та, там, в чому його цінність, ти починаєш більше розуміти, про що йдеться, і паралельно дізнався весь процес виготовлення, дізнався все, чим він має годувати сім'ю. Ну, і це дуже... При цьому він теж дізнався, які в тебе, кому ти цей подарунок везеш. Ну, і це, мені здається, дуже цінно, і це ми повністю втрачаємо в основному тут, в Україні, але є ще країни, де це можна зустріти.
Я з тобою не погоджуюсь, тому що останній раз я торгувалася в Одесі на староконному ринку.
Ну, староконка, да, там. <laughs> Я звідти такий англійський антикварний чайничок за 300 гривень, але там я, до речі, не торгувалась, тому що він, як мені сказав 300, і я розумію, що це дуже чесна ціна, <laughs> ну, мені некомфортно.
І це було куди ще менше.
Да, от є оцей момент, коли ти просто, тобі некомфортно, тому що ти розумієш, що людина навряд чи тобі тут щось робить. <laughs>
Так, і знаєш, тут ще такий момент, я дуже люблю ринки не лише за сам оцей процес торгування, а за те, що, знаєш, ти все одно знаєш, у тої продавчині є там найкраще молоко, та робить гарну сметанку, у тої завжди чисті баночки. І мені здається, що ось оці моменти, вони теж такі, що, ага, та привозить товар звідти, в неї товар завжди свіженький. І це такий теж уже, знаєш, маркер, де що купувати.
Угу.
Тут маркер твоїх звичок, маркер твоїх смаків і маркер твоїх вподобань по людях теж. І на місцевих ринках це якраз дуже добре спостерігається.
Ну і плюс, коли у них дійсно зараз дуже часто ця йде ще історія з тим, як саме привабити покупця, і моя улюблена тема – це як підписують суперсладкий кавун, кавун пальчики оближеш, найсолодша, найсолодкіша, <laughs> сама солодка <laughs> черешня. Вот. Або коли вони розказують, наприклад, я пам'ятаю, що недавно читала у подруги фейсбучної з Миколаєва, як там розказували про рибу, яка виловлена насправді, очевидно, незаконно, але вона така: ми ловили зовсім іншу, ну це, ну він попався. Ну і оця от історія, коли Ти зразу розумієш, якщо ти місцевий, що тебе просто, ну, <laughs> тобі байку ліплять, але треба, тому що, ну, явно не ну, було це все нелегально добуто, да, але треба було якби придумати історію, щоб все-таки його продати. Або коли там людина каже, такі смачні, такі смачні, там, наприклад, абрикоси з Закарпаття, такі, а звідки саме? З Чернівців. Щось не в'яжеться, да? <laughs> Тобто людина просто насправді привезла буквально з сусідньої дачі, да, там, яка знаходиться під Миколаєвом, але оскільки, напевно, ну, всі місцеві хочуть вже чогось іншого, та, вона думає, що вона краще продасть, <laughs> якщо вона скаже, що воно звідкись дуже-дуже далеко.
Та, а знаєш, тут ще коли ти не місцевий, ти приходиш на місцевий ринок, то є така, знаєш, тонка оця грань попастися. І так часто відбувається з яйцями. Наприклад, місцеві знають, що у цієї хазяйки немає курей і немає яєць, але вона яйця продає. І вона може просто йти десь там в супермаркет, магазин, купувати яйця, витирати
С1.
позначки, штампи і їх продавати як домашні. І ти потім їх купив, приходиш, а вони ніякі не домашні. От, мені здається, от саме такі моменти такого обдурення, вони людей і спонукають до того, що або в мене буде якась своя, або я вже піду в супермаркет.
Де і так уже все перевірено, так, і менше ймовірності. І ясно по ціні, та, і менше ймовірності, що ти наразишся на якусь...
Так, але хочу тобі сказати, коли ми оце заговорили за оці, знаєш, східні, я згадала, що найкращий комплімент, який отримувала в своєму житті, був від працівника-обмінника на ринку в Єрусалимі. Я пішла обмінювати кошти, і він мені подарував пучечок м'яти. Коли я брала гроші руками, він таки каже: у вас такі гарні руки, як у моєї дружини. Це прекрасний, я вважаю, комплімент для одруженого чоловіка. Він і дружину свою згадав, і мені комплімент зробив, і ще й колечко подарував, одягнув якусь біжутерію. І я ніколи не очікувала, що від працівника-обмінника валютного я отримую і комплімент, і каблучку, і ще й пучечок м'яти в подарунок.
Вже я про м'яту зразу згадала про Марокко, там у Фесі <clears throat> у них же є оці шкіряний маркет, буквально це кожум'яки там працюють, і ти в старому місті зразу чуєш насправді, куди йти тобі потрібно, для того, щоб побачити, власне, як видобуваються, от, як фарбується шкіра, як вона взагалі в цих чанах вимочується і скільки часу, ну і купити якісь шкіряні речі, якщо тобі хочеться, які там зразу на місці зробилися. І от для того, щоб тебе там не вбило цим запахом, то теж обов'язково просто туристам часто роздають м'яту, бо люди не готові <laughs> до тих запахів, і ти просто йдеш цією м'ятою і таким чином собі заблоковуєш трохи оці аромати.
Ага.
<laughs> От.
Тому там м'ята в мене засоціювалася дуже сильно <laughs> зі шкірою.
З іншим. Друзі, а ви вже підписалися на наш Patreon або Buy Me a Coffee? Там за майже безціль ми віддаємо свої знання, ділимося з вами ще більше контентом та намагаємося створювати щось цікаве і корисне. Ну що, повертаємось до перегляду? Я думаю, кожен, хто зараз дивиться цей випуск або слухає, стояв в своєму дитинстві на картонці і міряв щось, особливо в холод, в такий, в зиму, коли ти стоїш незручно, а тобі продавчиня каже, який ти красивий.
Ідеально. Сидить ідеально.
Як на тебе шите, от як на тебе пошили. Це, напевно, те, що, знаєш, сучасні діти, вони, на жаль, цього не зрозуміють, як це взимку їхати на ринок на цілий день в маршрутці, там стояти на картонці, міряти щось холодно, ноги задубіли. Та нога, якщо ти взуття міряєш на тій картонці, то нога взагалі може бути задубівша, і ти не знаєш, чи тобі в ньому комфортно буде ходити, чи ні, бо ти
Тобі, в принципі, зараз абсолютно некомфортно.
некомфортно. То зараз ринки трансформувалися. Може бути і тепло, може бути і не дути, і картонок уже менше стало в нашому житті.
Але залежить все одно ж, та, є оці в маленьких містечках лишається оцей вайб, і це дуже прикольно насправді, тому що ти якось можеш себе вернути от в це дитинство. Для мене це якась така подорож на оболонь дитинства або на Троєщину дитинство.
Так, на Троєщині.
<laughs> Да. І ти теж розказала про Барабашова, що це була якась ще частина спілкування з іншими культурами. От у мене таке з Троєщиною теж було, я пам'ятаю, тому що дуже багато, наприклад, тих же в'єтнамських сімей там, да, мають прям цілі квартали. Ну, на той момент це і, власне, були, напевно, найперші мої спілкування з ними. І мені було і особливо завжди цікаво, коли у людей насправді і знання мови то немає, але є страшенне бажання продавати, і ти чомусь все розумієш, і вони все розуміють, і це так прекрасно, <laughs> не знаю.
Я згадала з Барабашова перше моє здивування, коли ти рано вранці приїжджаєш туди, і ти перший покупець, і ти оплачуєш, і потім продавчиня бере цю купюру і по своєму товару починає водити, водити, щоб велося. Це таке якесь, для мене тоді було незрозуміло, навіщо люди це роблять.
Але дуже багато таких, та, історій до сих пір, і бажано, щоб перший був чоловік. Ну, як у нас з полазниками перший має бути чоловік, тут, до речі, теж це зберігається. Я пам'ятаю, що, наприклад, моя мама часто така: в мене дуже легка рука, за мною завжди зараз буде куча людей, не от це вот мені. <laughs> Да. Але оця традиція з грошима, що будуть вестися, традиція, що перший чоловік саме був обов'язково в ідеалі. Не вважається, що от, або питають навіть інколи, чи легка у вас рука, або якщо жінка, наприклад, то можуть сказати, що не давай в руку, а дай просто поклади, да, і начебто не буде вважатися, що це прям перша покупчиня, але все-таки дочекаються покупця.
Поклади. І теж так зроблять. І знаєш, я б, напевно, ще зараз і до сучасних технологій перейшла.
Я спостерігаю в Тіктоці, в Інстаграмі багато зірок саме ринкових, які стали популярними. І мені здається, на сьогодні в Україні такою зіркою ринку Світулічка з Одеси стала.
З привоза.
З привоза, яка просто підкорила всю Україну своїм шармом, талантом, яка продає найкраще, що там на сільодочку, рулетики, там, що вона тільки не продає, але вона торгує якраз продуктами харчування.
<laughs> Рибка.
І вона настільки колоритна і наскільки вона в цьому своєму образі, що, напевно, ну, я б по-іншому і не уявляла собі таку ідеальну продавчиню.
Угу.
Зірку продавчині.
Це правда, що вони зараз виходять на такий <laughs> онлайн рівень. Ну так, і можна ж насправді в неї онлайн замовляти, тому тут цікаво, що цей образ саме, який би ти зазвичай бачив лише знаючи цю людину персонально і перебуваючи тільки в цьому місті, він тепер доступний всім насправді. Тому така трохи історія з глобалізацією, вона грає.
Так, і десь теж в інтернеті ще гуляє така жінка, яка показує свої костюмчики, щось там luxury, перелакшері, якийсь в неї профіль, і вона одягає різні такі турецькі або якісь китайські костюмчики, одяг, і така, і їх рекламує, і вона цей контент так продукує, просто в неї, знаєш, 25 рілсів за день. І вона не втомлюється. І багато хто теж надихається, дивиться, боже, як треба продавати? Ну, бо продавати – це мистецтво. Треба вміти це гарно робити.
Це правда, далеко не всі насправді це вміють. Так само, як і торгуватися. Ну, не всі вміють торгуватися, і не всім комфортно, і тому, власне, люди обирають варіанти з супермаркетами. І не всі хочуть, як ми вже теж періодично згадуємо про комунікацію, що зараз вона часто йде просто в онлайн, і людям стає менш комфортно оці спонтанні розмови мати, а тут іще й коли ти маєш для себе щось якби видобути, та, якусь перевагу, не всі на це згодні. Дехто згоден просто пройти, і чого самокаси, да, власне, навіть стають настільки популярними, тому що навіть з касиром вже не всі готові спілкуватися, <laughs> просто йдуть на самокаси. Тому тут такі дві паралельні реальності, тобто хтось шукає навпаки ще цієї автентики, а хтось просто хоче не чіпайте мене взагалі. А інколи це одна і та сама людина, просто залежить від настрою.
Так, але дуже добре, що сьогодні у нас є вибір, чи вести цей small talk, чи комунікувати, чи просто зробити це в наушничках самостійно, заплатити карткою і взагалі не мати жодного доторку до інших людей. Тобто ми сьогодні в тому світі, коли ми маємо вибір, але ще там 100 років тому цього не було взагалі.
Да, і тут ще я хотіла, до речі, згадати трошки теж про свій досвід, коли ми ще їздили, то <clears throat> от це те, що я в Україні не помічала, хіба що інколи ми це бачимо. Ну як, у нас це є на вокзалах, коли ми бачимо носильщиків професійних саме, та, в яких є чітка каса і такса, та, і які от чекають на великі валізи і кажуть, що ми вас підвеземо там до таксі, наприклад. Да?
Але, наприклад, в Пакистані, пам'ятаю, перший час була досить задоволена, тому що я бачила, коли ми приходили, наприклад, на центральний ринок Карачі, і ми бачили, що там ходять чоловіки досить бідно вдягнені, з таким величезною торбою, от буквально просто як бесаги якісь, я не знаю, просто торба. І в якийсь момент, і вони якось щось, ти бачиш, вони пропонують і покупцям якісь послуги. І потім ми починаємо придивлятися, ми розуміємо, що це буквально портери. Тобто ти прийшов на ринок, орендуєш собі портера, який носить за тебе все те, що ти купляєш. А ти йому потім якісь символічні гроші платиш і сам таки ходиш. <laughs> Коротше, просто займайся вибором товару, а ця людина за тобою носить цей товар. І це щось таке, що, мені здається, більше в Україні ми до таких штук не додумались. <laughs> От. А в Пакистані це абсолютно, ми вже потім бачили, що це дійсно така прям дуже поширена історія. І так люди бідні можуть собі дозаробляти. Так?
Та, і коли ми говоримо зараз уже про закордонні різні досвіди ринків, тут, напевно, треба ще сказати про різні ритуальні ринки, про магічні ринки, де можна щось таке дивне знайти, чого теж у нас в Україні не продають.
Магічні. У нас, знаєш, у нас продають засоби з народної медицини, все-таки на ринках є. І той самий, да, борсучий жир, оце все, чи гриб веселка.
Струя барсука,
У нас є, просто воно не там, та навіть ці, господи, бідні змії там вичавлені, да, яд змії, там якісь оце отрута, таке щось теж можна в нас знайти. Але воно все одно в нас таке більш, ну не те, що прям маргінальне-маргінальне, але та, собачий жир той самий, сорян, до сих пір.
пояс собачої шерсті.
Насправді, ну, це все існує, насправді, на більш локальних ринках, але можна знайти. Або, можливо, якраз окремо взята людина буде приїжджати і в велике місто, і кому треба, ті знають, де це взяти. Або OLX, так? <laughs> От. Але там в мене є друг Паша Марковкін, який дуже багато їздив по Африці, прям дуже багато. Я пам'ятаю, що він, зокрема, про Малі розказував і показував ці фотографії шалені, де часто це прямо біля мечеті знаходиться якийсь такий ритуальний, оцей магічний ринок, на якому можна купити черепи різних мавп, або якісь там ще отакі трупики тварин, які ти будеш використовувати для того, щоб зняти зурочення. Да? Тобто ти маєш купити весь цей товар, потім прийти до свого мага, і він уже там тобі поробить, <laughs> що там тобі треба поробити з цими дуже дивними речами. І інший дуже цікавий ринок, який в нас, мені здається, що просто Це така більш історія. У нас є птічки умовні, да? Тобто у нас теж є ринки тварин, але вони рідко, коли дуже настільки тематичні все-таки. Мені здається, що зараз це або ферми, та, все-таки так чи інакше люди на фермах купляють. Чесно, я не дуже з цим обізнана, як <laughs> люди, де беруть бичків, умовно, чи поросят. Але або це зазвичай все-таки в селах, коли є базарний день, приїжджають, да, і продають якусь там птицю чи там маленькі, да, там поросятка, там телятка, або це може бути дійсно з розряду з фермою домовленість, але от такого, щоб у нас був один величезний прям animal market, да, от я, чесно, такого не пам'ятаю, щоб от я десь чула. Тобто я знаю, де в нас є рибні, та, там той же привоз, ясна справа, чи в нас є там, ну, певні села, які спеціалізуються саме на грибах, чи саме там на рибі, саме от на якихось товарах. Але щоб це от жива була худоба.
Були колись окремо ринки худоби, і я навіть на старій мапі Львова 19 століття бачила місце, де колись був ринок худоби.
Да, були. Та-та-та, але от щоб от зараз воно ще в нас існувало, мені здається, що якось, ну, і потреба підупала чи що, але я сама вперше побувала на такому ринку в Киргизстані, і це було досить цікаво. Це дійсно, тому що люди спеціально з усіх долин навколишніх з'їжджалися для того, щоб в конкретний день побачити, вибрати собі там ягнят, козенят, там коней. І причому теж з розряду, чим раніше ти прийдеш, тим краще. Але і я бачила, як там тут же працюють оці там <laughs> ковалі якісь, там, наприклад, там коней підковують, тут же тобі отакі ще локальні якісь там десь ветеринар є, ну, тобто це все на одному місці. От, і в Африці теж досить цікаво, що, наприклад, є місця, ну, наприклад, той же Мадагаскар і ринок зебу, це їхні оці відомі такі тваринки, худоба з дуже характерними рогами, то вони, наприклад, роблять це раз на тиждень через те, що буквально тиждень займає до цього ринку дістатися з сусідніх якихось от, ну, селищ, поселень. І типу ти цілий тиждень ведеш свою худобу, щоб її можливо продати на цьому ринку. Тому, да, десь це ще дуже велика історія. Ну, або, наприклад, той же там Пакистан чи Індія відомі своїми camel-маркетами, да, от саме з верблюдами. Ну, і ще це існує по світу, звичайно, але от, ну, от в Україні, щоб якогось такого тематичного, якщо ви знаєте про якийсь тематичний ринок, де можна купити коней чи там ягнят, от саме приїхали саме за цим, ну, розкажіть, будь ласка, мені дуже хочеться щось таке відчути знову, як я тоді, от коли була на тих ринках, це було дуже цікаво.
І поділіться своїм найкращим, найцікавішим досвідом ринків, торгування, або, можливо, ви бачили якісь цікаві ритуали, які використовують, або ви маєте якісь ритуали, коли йдете на ринок. Поділіться своїм досвідом, розкажіть, чи стояли ви на картонці.
Вас прикривали цією знаменитою, <laughs> не знаю, метр на метр, напевно, ширмочкою, з якої нічого не видно.
Ширмочкою.
Міряй свій лівчик, нічого не видно. <laughs> Да.
Так, дякуємо вам за увагу, за те, що ви були сьогодні з нами, за те, що ви активні, за те, що ви нас дивитесь, підтримуєте. Дякуємо вам.
Та, всього найкращого вам, дякуємо і нагадуємо, що можна, якщо ви хочете бачити більше ексклюзивного контенту, то можна нас підтримати на Buy Me a Coffee або на Patreon, і там бачити ще дещо.
Отак от. Між випусками гріємося.